Антонія, митрополита Київського і всієї України, нехай пом'яне Господь Бог у Царстві Своєму завжди, нині, на віки віків.
Преосвященних митрополитів, архієпископів і єпископів православних, священство, дияконство і весь чернечий чин.
БОГОМ БЕРЕЖЕНУ Україну нашу, владу і військо її нехай пом'яне Господь Бог у Царстві Своїм завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Настоятеля, священників, парафіян святого храму цього, нехай пом'яне Господь Бог у Царстві Своїм завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Тих, що трудяться і співають, благодійників і благоукрасителів, тих, що навчають і навчаються, нехай пом'яне Господь Бог у Царстві Своїм завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Вас і всіх православних християн нехай пом'яне Господь Бог у Царстві Своїм завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Священномученика
Щоб підняти царя усіх, якого в славі проводять невидимо ангельські чини. Алілуя, алілуя, алілуя.